Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати поле соняхів. Сонях – це символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. А ще соняшник – це символ батьківщини. Як соняшник повертає свою голову до сонця, так і людина завжди повертається серцем і думками до своєї батьківщини. Тож давайте приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби і пензлик з водичкою. Спочатку намалюємо небо. Візьмемо синій колір і білий, змішаємо їх і проводимо ось таку лінію горизонту. І все вгорі зафарбовуємо у блакитний колір. Тепер для поля змішаємо зелену і білу фарбу і зафарбуємо повністю внизу все зеленим. Ми почекали, поки наш фон добре просохне, і тепер малюємо соняхи. Беремо жовту фарбу і малюємо ось такі пелюстки по колу. І таким самим чином малюємо ще штучок п'ять-сім соняхів. А соняхи, які знаходяться позаду, ми їх просто намалюємо ось так цяточками і все. Тепер зеленим кольором додаємо кожному соняху стеблинку. І також додаємо листочки по декілька штучок на одну стеблинку. Тепер кожному соняху додаємо круглу коричневу серединку. І тепер оцим нашим маленьким соняхам також додаємо маленькі коричневі серединки. І тепер вгорі ще домальовуємо жовте сонечко. І тепер ще у серединку додаємо трошечки помаранчевого кольору. Ось такі маленькі рисочки малюємо на кожному соняху. Ось така картина у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!